Всім привіт! Роблю маленькі замальовки на кожну букву і дійшла я вже до букви Е. Я дякую вам за неймовірну кількість ідей. І перше, що я намалюю, це дерево евкаліпта. Воно має кольорову кору і родом з Австралії. А друге, що я намалюю, це ще один житель Австралії – птах Ему. До речі, про його існування я вперше дізналася саме у вас. Ну і раз ми почали подорожувати по світу, то ми просто зобов'язані відвідати Ейфелеву вежу. А отже, наступний малюнок – це Ейфелева вежа в нічному Парижі. А в наступному віконечку я намалювала місцеві десерти родом з Франції, всім відомі нам еклери. Мені ж захотілося один з'їсти. На цій же сторінці я намалювала квітку, яка полюбляє гори, а особливо Альпи. Її назва Едельвейс. Мені ще сподобалась ідея намалювати ельфа. Це така фантастична істота з довгими і гострими вушками. А далі чекаю на ваші ідеї на букву Є. Па-па!